Патрульна поліція Одеської області та міста Ізмаїл запрошує до своїх лав нові обличчя. Як стати поліцейським та які етапи перед цим необхідно пройти, ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі патрульної поліції.
Набір до патрульної поліції в Одеській області та місті Ізмаїл триває. Ми чекаємо відповідальних, амбітних, ініціативних та небайдужих колег, на яких можна покластися. Якщо ви бажаєте стати частиною команди, яка щодня стоїть на варті безпеки, ваш час настав.
Про вимоги до кандидатів розповіла поліцейська відділу із зв'язків з громадськістю Марина Четіна.
Вимоги до кандидатів патрульної поліції: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від 18 років, повна загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б.
Серед основних обов'язків майбутніх інспекторів – оперативне реагування на правопорушення, підтримка порядку на своїй ділянці, забезпечення безпеки дорожнього руху та протидія злочинності. Для подачі заявки кандидати повинні мати при собі ряд документів. Серед них документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ про освіту, копія трудової книжки, копія військового квитка чи посвідчення особи військовослужбовця, фотокартка 9 на 12, особова картка визначеного зразка, автобіографія, заповнена електронна декларація та медична довідка про стан здоров'я. Також необхідно подати електронну заяву на участь у конкурсі та заповнити анкету.
Конкурс складається з кількох етапів. На кожному з них наші фахівці завжди готові допомогти та порадити. Заявка на участь у конкурсі, тестування, медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки, співбесіда з поліцейською комісією.
Більше інформації про набір можна дізнатися на офіційній сторінці патрульної поліції України за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах.
До зустрічі на службі! Разом зробимо рідне місто безпечнішим.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.